Сьогодні я граю в гру під назвою Майнкрафт. І я непонятно чого. Якийсь опалений Алекс. Добре, надо. Нам треба. Ой, <laughs> я тут. Житель, вибач, але твій будинок уже. Твій будинок треба конфіскувати. Угу. Добре, в мене є мій trade hall, то я можу тут. У мене 5 голови тут. Бро. Добре, зроблю трошки голосніше. Є зомбі. Де? У, врізав. Help me! Help me! Help me, please. Пум-пум-пум-пум-пум. Добре, можна і тут посадити його. Я хочу знайти. Потрібен trade. Бібліотекар. Ой, вибачте, я чихнув, блін. Добре, надо забрати. Ага. Будь тут. Якщо ти зараз мені не почнеш продавати щось нове. Я тобі казав. Я ж тобі казав. І тепер у мене нема жителя. Ладно, ново заведемо. Зараз оцього заведемо. Цього дурачка. Мені треба човник. Човник. Ой, Мені треба без професії житель. Фу, бро, сідай в мій кар. Сідай. Брум, дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун, мяу. Оригінальна швидкість. Мяу. Ви не бачите, що їде персональ. Опалений Алекс. Надо його завести якось, щоб він. Спасибо. Що? Ти що, якийсь читер? Фу, читер вонячий, іди сюди. Читер! Ти читер вонячий. Що ти пригаєш, ти дурачок? Коротше, не сприймайте, друзі. Фу, ну то читери якісь. Ну. Ну. Ладно, посплю зараз. Щоб він.
Іди. Туда. Давай, йди. І пхай своїми ручками. Я бачу, тут не тільки одні. Та фу, ну куди ти пішов? Я тебе зараз заріжу, знаєш. Фу, та йди візьми, там твоя професія. Ну, фу, ти хочеш. Фу, які ви. Фу, ти мене так достав. Іди за мною. А так, да. Житель такий був дурачок, що треба було водою вже. Фу, ти не розумієш, що я хочу, щоб ти сидів в одному блокі, да, туда. Іди. Фу, ну що ти пригаєш, як дурачок? Іди, да. Якийсь дурачок? Та йди. Фу, ти дурачок? Та куди ну ти йдеш? Ну, а, ладно, ще один є. Я щось не поняв, без мого дозволу розмножуєтесь? М-м-м. Давай йди, господи. Фу, ну ти йдеш? Ти вообще чи що? Ти хочеш теж як той здохнуть? Куда ти пішов? Фу, блін, ну це просто. О, хто?
Ладно, зараз буде житель через раз, два, три. Привіт, того жителя тупого. І зараз буду рубати дерево. Да. Я ще бігав по світу, шукав таке дерево. Ну, саме удобне для палок. Добре. Так, добре. Ну. Все, я думаю, вибач, дерево, що я тебе не зрубав повністю, але таке в тебе життя, таке життя в тебе. Добре, де ось цей лучник тупий. І він не продавав стріли. Що таке? Ладно, друзі, всім дякую за перегляд.